Туди за двері.
Сільська рада в Іванівці. Тут почали працювати волонтери з громадської організації «Будуємо Україну разом». Волонтер Кирило – електрик. Він приїхав на Чернігівщину з Кропивницького.
Я маю бажання, тут цікавий колектив, є з, з ким порозмовляти, є про що порозмовляти, можу щось нове дізнатись. Я тут до суботи, а далі я їду в Макарів на інший табір. Тому що я, ну, за професією я електрик, електромонтер, у мене є всі дозволи, і там буде робота по електриці, де якби я буду більш доцільний, ніж тут.
В плані волонтерів підготувати приміщення сільради до капітального ремонту, яким займатиметься інша група волонтерів.
У них робота вся запланована на місяць, і графік роботи у них по тижню.
Іванівка – це село біля Чернігова, яке в березні понад три тижні було під окупацією росіян. Допомагають відбудовувати зруйноване під час бойових дій тут як мінімум три ініціативні групи волонтерів. Голова громади Олена Швидка дякує їм за допомогу, але каже, цього замало.
Дуже багато ще залишається незробленого. На жаль, дуже громада постраждала. Особливо я акцентую увагу на тому, що постраждав дуже житловий фонд. І основне, на що треба звертати увагу, це на житловий фонд, щоб люди були з дахами і з вікнами, щоб у людей було у будинках тепло. Об'єм дуже великий, хоча і волонтерів заходить дуже багато, працює, але з усім справитися просто неможливо. Ще залишаються, якщо ми беремо будівництво нового житла, то зруйнованого двісті двадцять шість будинків, а розпочали будівництво, ну, до двадцяти. Тому можна сказати, що це дуже-дуже мало. Але все ж таки сподіваємося на те, що ні волонтери, ні держава разом, що не покинуть людей, що всіма зусиллями ми відбудуємо свою країну.
Олександр Котенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.